Вони не спали дні і ночі, вони в шоломах проти куль стояли, їх не питали, хочуть чи не хочуть, вони самі пішли й Майдан обороняли.
Кололи голоруч бруківку, вони кидали молотова ворогів, вони покинули свою домівку і вирішили боротися до останніх днів.
Вони стояли ледве на ногах, і в них стріляли з автоматів. Та все ж вони тримали біти у руках. Вони – це справжній образ воїнів, солдатів.
Ніхто із них не повернувсь до хати, вони усі своє життя віддали, і гірко плаче кожна мати, що горе їх таке спіткало.
Їх били й жорстоко катували, та все ж вони були єдині. І хоч вони на землю впали, вуста їх промовляли: "Слава Україні!"
Їх подвиг ще згадають люди. Дорога їм тепер у рай, їм всім летіла куля в груди, вони померли за свій край.
Тепер нема героїв з нами, їх душі над майданом пролітають, за них горять свічки в храмі, в останню путь їх проводжають.
Туди, де немає болю і журби, туди, де всі герої спочивають, туди, де вічній немає боротьби, туди, де завжди сонце сяє.
І хоч ця битва ще триває у цей скрутний для України час, одна надія серце зігріває: Небесна Сотня молиться за нас.